першого березня дві тисячі двадцять другого року озвірілі окупанти захоплюють чергове село на Чернігівщині. Мирні мешканці Старої Басані просто не виходять з підвалів. Рашисти розміщують свій штаб у приміщенні старостату.
Горя, звичайно, що багато наробили. двадцять три будинки спалено, взяли вісім чоловік у полон, два не повернулося, закатовані.
Староста села відчуває відповідальність за життя своїх односельців. Аби зупинити терор проти мирного населення, пані Лідія наважується на відчайдушний крок – переговори з російськими катами.
Я не сказала нікому, тому що в мене чоловік після інсульта, знала, що це буде жах.
Попри загрозу бути замордованою на смерть, мужня жінка заходить у самісіньке лігво росіян.
Так стою і считаю, тут, тут, тут п'ятнадцять танків, п'ятнадцять танків, а їх скільки стоїть, ну, я не знаю, мо сімдесят, мо сто чоловік. Черговий зразу вибіг і давай запитувати, ви хто така і куди вам? Я представилась, кажу, я староста, моя тут робота, мені потрібно командира.
Вона навіть намагається переконати ворога скласти зброю.
Він тоді представився, а, а ви знаєте, каже, я з Одеси. А я аж кажу, а ти чого тут? А він говорить, ну, я одружений на росіянці, я там, ну, служу в армії. Я ж йому сказала, що, можливо, ви, ну, здастесь чи, чи якось, ну, щоб і вас не вбивали, і наших людей.
Хоча здаватись у полон рашисти відмовляються, вони запевняють – людей не чіпатимуть. Однак за кілька днів з'являється значно агресивніший підрозділ окупаційних військ. Крім обстрілів, мешканці Старої Басані страждають від браку продуктів і ліків. І знову староста наважується на хоробрий вчинок. Їде у пошуках всього необхідного в найближчі населені пункти.
Вона молодець, привозила хліб, привозила крупи, їздила з сином практично кожен день. Да. Не боялася. Старалась розподілити по всіх, кому це потрібно було, по всіх людях, так, щоб якось всім хватило.
За таку сміливість пані Лідія мало не заплатила власним життям і життям свого сина.
Ми їдемо, мені вже з міської ради е, цей заступник телефонує, колона поїхала на Бобровицю, тікайте кудись.
Однак тікати вже було запізно. На перехресті вони наштовхуються на колону бойової російської техніки.
І ми на повороті зустрічаємо їх. Десять оце САУ було, і спереді, і позаду Б Т Р. І цей Б Т Р стріляє. Ну, стріляє вгору.
Цей день став другим днем народження для пані Лідії та її сина. Однак обов'язок дбати про мешканців свого села виявився сильнішим за страх.
Але я тільки один день у понеділок не з'їздила, вівторок уже поїхала.
Тим часом одна з ворожих передових груп заїжджає до сусіднього міста Бобровиця. Так звана Друга армія світу і гадки немає, до якого шаленства готові звичайні українці, аби зупинити загарбника. Проїзд колоні російської техніки перекриває звичайний молоковоз.
Отут я остановив машину, рашистам перегородив дорогу, вони стали там далі. Офіцер стояв отут, вони були ближче мене підпустили, почали стріляти, сказали, щоб стояв на місці. Офіцеру сказав, щоб подійшов до мене, побалакав. Не захотів балакати, а сказав, дай проїхати нам.
Роман Гавриленко – водій тієї машини. Почувши про наближення ворожої колони, він без жодних вагань сів за кермо та поїхав зупиняти російську орду.
Ну, я сказав, що машина замінірована. Сам розвернувся, пішов тут до остановки недалеко пить каву.
Окупанти буквально оніміли від такої зухвалості. Якийсь час колона російської техніки стояла наче вкопана. Шоковані освободітелі просто не знали, що їм далі робити.
Дивлюся, вони розвернулися, і я поїхав за ними, провів до железної дороги. І ще вони вскрили магазин, на ходу позастрибували на, на танки і уїхали.
Дивовижно, звичайний водій молоковоза сам один дає відсіч цілому підрозділу окупаційної армії. Після такого геройського вчинку росіяни оминають Бобровицю стороною.
Дуже відважний вчинок це. Ми всі бобровичани дуже вдячні йому, гордимося, що він у нас такий сміливий. Він наш герой.
За нечувану сміливість Роман Гавриленко отримав орден Народного Героя України. Утім, сам відчайдух не вважає свою акцію подвигом.
Мені приємно, що мене наградили орденом за сміливість. Хоча я не вважаю свій поступок героїчним. Ну, якби була така ситуація, я б зробив би так само. Не побоявся.